Сьогодні дев'ятнадцяте вересня, четвер. Слово Боже здатне проникнути глибоко у людську душу, змінити мислення і спосіб життя. Просімо Святого Духа, щоб допоміг нам відкритися на Боже Слово, освітив своїми дарами наш розум і серце. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Сказав Господь: істину кажу вам, усе буде відпущене синам людським, гріхи та богохульства, скільки б вони не хулили. Але хто вирече хулу проти Святого Духа, тому повіки не проститься, він буде винен у грісі вічнім. Вони бо мовили: він має нечистого духа. Приходять мати та брати його, і, стоячи на дворі, посилають до нього, щоб його прикликати. Народ же сидів круг нього і кажуть йому: ось твоя мати і брати на дворі тебе шукають. І він у відповідь сказав їм: хто моя мати та брати? І, поглянувши навкруги на тих, які сиділи довкола нього, каже: ось моя мати та мої брати, бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати.
Від самого початку своєї публічної діяльності Ісус викликає багато емоцій і видається неординарною особистістю. Навчаючи і творячи чудеса, ніби змушує людей замислитися над питанням, ким Він є.
І це зовсім не полегшує знаходження відповіді. Ісус уникає явних декларацій на тему свого буття Сином Божим чи Месією. Люди самі мусять вирішити, чи хочуть в нього повірити на підставі його науки та діяльності, чи ні. Євангелист Марко запрошує нас в сьогоднішньому уривку споглянути на Ісуса, силу Його Слова. Ісус на прикладі книжників застерігає людей перед затверділістю їхніх сердець, які здатні грішити проти Святого Духа свідомо і добровільно. Вони бо мовили: він має нечистого духа. Кидаючи таке звинувачення, намагалися припинити діяльність Ісуса, Його навчання і вплив на людей. Це спроба зламати, підпорядкувати, контролювати. По якій стороні найчастіше бачиш себе ти? По тій, яка звинувачує, чи по тій, яка захищає істину? Ісус понад тридцять років прожив у родині, показуючи тим самим, як цінить родинні цінності. Однак в сьогоднішньому слові Ісус понад узи крові ставить послух волі Отця. Люди, які виконують волю Бога, живучи в любові, пов'язані узами сильнішими за родинні зв'язки.
Ісус з'єднаний з Марією міцними узами синівства, але ще сильнішими і тривалішими були ті узи, які давала віра і послух Богу. Ця дійсність спонукає нас придивитися до своїх власних родинних зв'язків. Наскільки в них є прагнення виконання волі Отця.
Сказав Господь: істину кажу вам, усе буде відпущене синам людським, гріхи та богохульства, скільки б вони не хулили. Але хто вирече хулу проти Святого Духа, тому повіки не проститься, він буде винен у грісі вічнім. Вони бо мовили: він має нечистого духа. Приходять мати та брати його, і, стоячи на дворі, посилають до нього, щоб його прикликати. Народ же сидів круг нього і кажуть йому: ось твоя мати і брати на дворі тебе шукають. І він у відповідь сказав їм: хто моя мати та брати? І, поглянувши навкруги на тих, які сиділи довкола нього, каже: ось моя мати та мої брати, бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати.
Молімося, щоб ми в нашому щоденному житті розпізнавали Божу волю і з допомогою Божої благодаті могли її реалізувати.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.